Ми продовжуємо нашу участь на виставці Handmade Expo. Чекаємо вас усіх на нашому стенді. Ну і, звичайно, ми продовжуємо серію наших прямих ефірів і невеличких майстер-класів прямо з події. І сьогодні поговоримо про таке питання, яке дуже часто виникає у наших клієнтів. І не тільки у наших клієнтів, загалом, коли ми говоримо про відправлення товарів за кордон, це визначення ваги цього відправлення. І що важливо, що невідповідність ваги – це одна з головних причин додаткових витрат при відправці товарів за кордон. В чому саме проблема? Коли ми розраховуємо вартість і оплачуємо її спочатку, ми можемо не до кінця правильно виміряти, розрахувати її вдома і таким чином неочікувано для себе отримати вже зовсім іншу вартість відправлення, коли пакуночок потрапить до перевізника. Отже, на що необхідно завжди звертати увагу, коли ви плануєте робити відправлення? З чого, в принципі, складає вартість відправлення? І так, з ваги самого товару, наприклад, ну, нехай це буде чашка в нашому випадку, ваги та розміру упаковки, це у нас коробка, поліпакет чи що, куди вміщується наш товар. Вага захисних матеріалів. Це ми розуміємо, що якщо ви додаєте, вам необхідно захистити ваш товар, ви додаєте туди папір, плівка, це все буде враховуватись в суму розрахунку ваги для відправлення. Ну і об'ємна вага, тому що якщо ваш товар важить небагато, але він досить великий, то розраховуватися буде за об'ємною вагою. Отже, що ж таке об'ємна і фактична вага? Тому що дуже часто виникає таке питання, коли кажуть, ось у мене, ну, величенька така іграшка, але вона важить всього 100 грамів. Чому оплата виходить набагато більше, наприклад, як за 2 кілограми? Отже, все пов'язано з тим, що об'ємна вага набагато більша, аніж фактична вага товару. Що ми маємо на увазі? Ми маємо виміряти висоту, ширину, довжину нашого товару в упакуванні вже з усіма упаковками і поділити на 5000. Таким чином ми зрозуміємо, яка вага буде розраховуватися. Наприклад, у нас товар важить, як я вже говорила, 1 кілограм.
Його фактична вага 1 кг, але коробка, тобто яка вам необхідна для відправлення цього товару, буде 40 на 30 на 20 сантиметрів. І ми розраховуємо тоді об'ємну вагу. Ця об'ємна вага буде 2,4 кг. І саме в розрахунок вже вартості відправлення буде йти саме об'ємна вага. І це дуже важливо, щоб ви розрахували це одразу і знали про це, для того, щоб перевізник не змінив вам вартість чи не зупинив відправлення вашого товару в найнеобхідніший час. Отже, як ми готуємося до вимірювання? Тут декілька прикладів. Ми беремо нашу коробку, наш пакувальний матеріал, який відповідає розміру товару. Ми додаємо те, що необхідно для забезпечення безпеки і стійкості товару. Якщо ви пам'ятаєте, ми вчора говорили в прямому ефірі, можете пошукати у нас на Ютубі і Фейсбуці ці записи. Ми говорили про те, що як правильно пакувати товари, і в даному випадку це забезпечити його стійкість, нерухомість і захист від різноманітних пошкоджень. Складаємо сам товар, запаковуємо його і вже тоді починаємо вимірювати. Отже, ми вимірюємо його ширину, довжину, висоту, записуємо собі ці дані, а після цього зважуємо товар. <clears throat> Хочу звернути вашу увагу, що в домашніх умовах, коли ви зважуєте товар, для маленьких пакунків до 5 кілограмів ви можете використовувати кухонні ваги. Все, що більше, бажано використовувати тоді вже, якщо ми говоримо про домашні умови, підлогові ваги. Але розумійте і пам'ятайте, що можливі певні похибки, бо вони не настільки точні. Якщо у вас виробництво вже більш таке велике, бажано використовувати, звичайно, також промислові якісь ваги у вас на підприємстві. Отже, після того, як ми отримали всі наші дані після вимірювання, для легкості розрахунку вам необхідно зайти на наш сайт SkladUSA.com і зайти у розрахунок вартості доставки, у калькулятор. Що ж ми тут бачимо? Тут нам одразу підказують, які допустимі розміри. Ви одразу можете розуміти, які розміри можливі і чи підходять вони для розрахунку і відправлення. Ви обираєте, звідки відправити. В нашому випадку ми сьогодні відправляємо з України. Куди відправити? Що важливо пам'ятати? Для розрахунку точності вартості доставки вам треба правильно вказати індекс. Саме індекс впливає на Точність виміряння довжини у багатьох перевізників. В першу чергу це FedEx, USPS, DHL. Далі ми вносимо інформацію про продукт. Що зручно в самому калькуляторі, вам не треба вручну вираховувати, яка вага у вас більша, фактична або об'ємна. Ви вносите розміри, якщо у вас там вага, наприклад, пів кілограму, висота, ширина, довжина. Звичайно, ми розуміємо, що мінімальні розміри це 15, 15 на 10. Чому такі розміри? Щоб у нас завжди було місце для лейби, для наклеювання лейби і маркування, бо інакше воно не поміститься. І вважайте, що не забувайте, ми завжди розраховуємо наш продукт, товар вже упакований. Отже, і одразу ми отримаємо усі варіанти, як ми можемо відправити товар за кордон. В нашому випадку розраховується ціна доставки у США, і ви можете обрати один з декількох варіантів, найзручніший для вас. Там декілька видів консолідацій. Це консолідація USPS Ground, консолідація Priority Mail, FedEx Two Day Air. Тут я звертаю увагу на те, що це той спосіб доставки, коли товар спочатку їде на склад в США, а вже звідти відправляється вашому клієнту. І така доставка може бути 6-8 днів. І експреси. Експреси, наприклад, FedEx Express буде близько доставочка близько 4 робочих днів. Також звертайте на це увагу. І, звичайно, від цього залежить вартість. Коли ви дивитеся у наш калькулятор і бачите орієнтовна дата доставки, ці дані підтягуються автоматично від перевізників. І що важливо, це означає, що доставиться воно, наприклад, в якесь число в тому випадку, якби цей товар вже сьогодні знаходився у перевізника. Тому ви просто орієнтовно можете просто вирахувати, скільки днів буде сама доставка йти до клієнта. Але для того, щоб вберегти наших клієнтів і ви не мали проблем з розрахунком вартості, а що може затримати відправлення ваших товарів, ми після того, як їх отримаємо на нашому складі у Львові, ми перевіряємо кожну пакуночок на наших спеціальних промислових 3D-вагах. Такі ваги використовуються і у перевізників. Чому це важливо? Тому що тут точна Висока точність вимірювання. На що варто звернути увагу? Воно вимірює одразу, автоматично, комп'ютерно, електронними датчиками. І вагу фактичну, і вагу об'ємну, і кожну сторону до міліметрів, якщо не більше. І майже відсутня будь-яка похибка. Дуже швидке вимірювання. Тут відсутній людський фактор, тому що усе підключено автоматично до комп'ютера, автоматизовано і передаються дані одразу в систему. І якщо ваші дані, які ви ввели при замовленні, не відповідають фактичним після 3D вагів, вони одразу змінюються у вас в системі, і це не дозволяє зекономити, по-перше, ваш час. Ваша посилка не повернеться за рахунок того, що вона не відправлена, оскільки усі ці дані зміняться в системі, зніметься додаткова, якщо це необхідна оплата, або зменшиться оплата, якщо навпаки ваш пакунок виявиться менше, а не більший, відповідно до ваших розрахунків, і відправиться одразу далі, не зважаючи, не затримуючи, тобто жодного часу. Головне при цьому всьому не забути промаркувати ваш товар і наклеїти на нього маркування, щоб ми могли швидко просканувати і автоматизовано його провести у нашій системі. Отже, це все, насправді, це найголовніше, що треба знати про вимірювання ваги для розрахунку вартості вашого товару. Як завжди, я нагадую, що якщо ви ще не з нами, ви можете звернутися до нашого менеджеру із супроводу нових клієнтів Світлани. А якщо ви з нами і у вас виникають будь-які питання, завжди звертайтесь до нашої служби підтримки. Ну, а ми сьогодні знаходимося все ще у Міжнародному виставковому центрі у Києві на виставці Handmade Expo і чекаємо вас на нашому стенді, де ми готові відповісти на всі ваші запитання. Тож до зустрічі, скоро у нас нові цікаві виступи.